Всім доброго суботнього ранку. З вами блог Квіти по-селянськи. В інстаграмі якість буде погана. Перебігаємо до мене в тік ток, щоб подивитися ефір. Ефір про заборонені квіти. Буде прикольний такий веселий ефір. В 7:30 ранку суботи. Вважаю за справедливо вийти саме в такий час. В тік ток буде краще чути, ніж в інстаграм. Буде вітер. Я не знаю, як буде з звуком, тому що я не думала, <clears throat> що буде вітер з самого ранку. Отже, заборонені квіти, які б я не рекомендувала згідно із Гуглом дарувати нареченій. Загалом, чекаю, поки ви доєднаєтеся, в інстаграмі нікого немає, в тік ток нікого немає, в 7:30 в суботу зранку ніхто в ефір не заходить. Але щоб залишити запис вам і було дуже цікаво, і з котами сьогодні проведу вам такий дуже цікавий ефір. Отже, цей ефір для тих, хто вірить в першу чергу в прикмети. І буде два блока, які я розповім вам своїм котиком. Хто хоче дивитися котика і дивитися, які квіти краще не дарувати нареченій, полайкайте, будь ласка, ефір. І я вам розкажу перелік квітів, які краще не дарувати. Дякую тим, хто доєднується. Бачу, TikTok більш активний, ніж Інстаграм. Інстаграм мовчить. Отже, буде два блока, назву вам перелік квітів, які краще не дарувати нареченій, розкажу декілька історій, і ефір буде дуже сильно короткий. Короткий ефір буде десь хвилин на 15, не більше, тому залишайтеся, буде дуже цікаво. І збирайтеся, якщо ви подарували якісь квітки або збираєтесь на весілля сьогодні, то викидайте ці квітки і купляйте нові, щоб порадувати тих, кого ви будете вітати. Звичайно, я жартую, але ефір дуже був би цікавий. Дякую всім, хто доєднується. Поки всі додаються, лайкають ефір, хочу розповісти загалом своє враження, коли було власне весілля моє, і чому, наприклад, я б не хотіла дарувати букети ніякі, тому що дуже сильно це впливає на твій план дня. Якщо, наприклад, ви точно знаєте, що весілля буде відбуватися десь на вулиці, або весілля не заплановано там прогулянки по місту, або взагалі не планували нічого спільного з рестораном, а ви подарували квіти, то це в першу чергу дуже незручно. І це дуже дратує, і мені було максимально не по собі, коли мені подарували букети, який таскався по всьому місту. І перше питання в мене до вас. Як ви думаєте, букети, які таскалися по місту, ну от півдня, вони от вижили? Ну от ваші версії, в коментарях чекаю відповідь. Вижили ці квіти, які мені подарували на весілля? Чи як ви думаєте?
Чекаю ваші... Давайте так, від 1 до 10, як ви думаєте, одиничка не вижили, десятка вижила. Напишіть в коментарі, чи вижили квіти, які подарувала мені на весілля. Від 1 до 10. Поки я чекаю ваші коментарі, ви дивитеся на мого кота, якого звати Лео. В ефірах він буває дуже рідко, але я його знімаю в TikTok і в Instagram. Так. Чекаю ваші одинички, десяточки. Як ви здогадуєтесь, чи вижили квіти, чи ні. В 7:30 ранку і TikTok дуже активний. Клас. Дуже активний TikTok. Так, починаємо перший блок. Я швиденько його розповім. Я планувала його таким дуже коротеньким, насправді. Загалом буде, зараз вам скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість рослин, які не треба дарувати на весіллі загалом. Я б не радила їх просто дарувати. А ви можете ще, на весілля замовити ось таку лаванду, навіть свіжу, красиву, і подарувати. Перелік квітів. Почнемо з мого улюбленого. Не можна дарувати сухі квіти на весілля, тому що це все до біди. Є маленький момент, в весіллях часто використовується для декору гіпсофілу. І увага, раз, два, три, чотири, п'ять, правильно яку гіпсофілу, звичайно, сушену. І тому тут мені не дуже зрозуміло це подання про те, що от сухі квіти не можна на весілля. А чому тоді в декорі вони використовуються? Ну, непонятно, чого Google вибрав те, що не можна. Взагалі непонятно, слово зовсім. Так, якщо згодні, що сухі квіти дарувати на весілля – це треш, поставте десяточку в чат. Їдемо далі. Конвалії. Конвалії не можна дарувати на весілля. Це за версією Google, не мої, з цим не згодна, тому що я прям дуже сильно уявляю конвалії, які ви подарували у серпні місяці. Знайшли, зрізали, приїхали з лісу і подарували. Ну, таке. Google, як завжди, іноді не завжди дуже класні ідеї подає, тому, як на мене, це бред. Так, їдемо далі. Це був другий пункт, які квіти що не можна дарувати. І ха-ха три рази у лісі ви явно конвалії зараз не знайдете. І увага, найбільше, що мене здивувало, хоча я бачила ці квіти дуже часто популярні в букетах нареченої. Зараз вони максимально дуже дорого коштують. Квіти, які називаються кали. Кали заборонені дарувати, кали не можна дарувати нареченій. Чого? Непонятно, хоча є дуже багато весіль, на яких кала є основним букетом нареченої, і якби непонятно, чого так вирішила Мені було цікаво подивитися на вартість. Просто там 11 кал коштують зараз 2,5-2 тисячі гривень. От, а Google написав, що кали білі — це взагалі на похорон не нести. Ну, ви уявили, да, букет за 2,5 тисячі, який купляють просто, ні, ну якщо це там особлива подія або особлива людина, понятно, куплять дорогий букет, але прописувати калі те, що вона прям квітка на цвинтар, ну, по-моєму, це перебор. Якщо ви згодні, десяточку, якщо не згодні, одиничку в чат, щоб я бачила вашу активність. Будь ласка, потапайте по екранчику. Їдемо далі. Це у нас були раз, два, три, три розказала вже вам квіточки. Їдемо далі. Скажімо так, лавандових букетів весільних я бачила дуже багато, і вони в переважності перемішані з іншими квітами, чисто лавандового букету, от прям щоб лавандове весілля було, але все одно додається колоски, додаються, так, згадую, лангурус чи лангус, не пам'ятаю, як називається квітка, типу, схожа на колосок. І коли кажуть, що сухоцвіти дарувати не можна, я протестую. Протестую, конкретно протестую. Гвоздики. Знаєте, згодна з тим, коли ви даруєте гвоздики, знаєте, які червоні. Я вам зараз сідайте дуже зручненько, розкажу вам швиденько історію. Дуже швиденько. Один мій знайомий на перше побачення подарував червоні гвоздики. Червоні гвоздики на перше побачення. Ваші версії, він вижив? <laughs> Лео каже, що він вижив. А ви як думаєте, вижив він після того, як подарував червоні гвоздики на перше побачення? І така тиша в чаті. Запитую, чи вижила людина після того, як вона подарувала червоні гвоздики, ви мовчите. Ну, таке, якщо хто не знає, червоні гвоздики зазвичай у нас несуть на день жалоби. Типу там на день пам'яті, на день раніше було перемоги. Ну, тут дівчині перше побачення, яку не знаю, припер червоні гвоздики. Як ви думаєте, він вижив? Ну, якщо він мені це розказав, явно, що він вижив, але враження про себе він залишив не дуже. Так, потапали по екранчику за котика швиденько. Або подарували йому подаруночок. Подарували йому подарунок.
Так, це у нас було четверте, п'яте. І з цим я згодна. Це маки. Хоча я бачила макові букети весільні, але згодна, що маки це трошки теж треш. Так само, як і червоні гвоздики подарувати на весілля нареченій. Ви будете виглядати не так, як всі, але ви будете виглядати, ну, трошки неадекватно. Ну, як добре пташечки співають. До речі, бачила букет із маків. Красивий. Ну, лавандовий букет, я вам скажу, топово виглядає. Виглядає краще. І рослини в горщиках із переліку тих, яких не можна дарувати наречені. От, тому що Google пише, що це до біди або до бідності. От, тому в горщиках не можна дарувати квітки. Поняли? Не можна в горщиках дарувати квітки наречені. Ну, раптом ви не знали, то тепер ви будете знати. Так. Кицька тікає. Ми починаємо другий блок і дуже швиденько зараз розкажу. Ми в ефірі десь приблизно 10 хвилин, я планувала на 15 хвилин, ну, затримуємось. Не бачу ваших десяточок, одиничок, щоб орієнтуватися. Ще скажу такий момент. Вчора побачила те, що є квітки, які чисто чоловічі. Я з цим не згодна, тому що дуже часто дельфініум додають в букети для жінок, і вони добре там виглядають. Відпишіть, як добре чути чи ні. Бачу, що вас багато заходить, багато виходить. Наречені не можна три квітки, які написав Google, але я з ним не згодна, я вам назву, а ви будете вирішувати вже, чи можна, чи ні. Не можна так, гладіолуси, не можна гвоздики ніякі, вообще, навіть білі не можна, написали. Чого не знаю. Дельфініум теж не можна, тому що вони чоловічі. З якого біса вони чоловічі, це ще непонятно. Хто їх поділив, ну, хто вирішив, теж непонятно. І швиденько блок про кольори. Значить, дивіться, якщо ви дуже ризикові, хочете запам'ятатися, і ви точно знаєте, що нареченій подобається жовтий кольор, ви можете подарувати соняшник. Ви не програєте. А якщо ви... Так, Інстаграм скоро попрощається.
А якщо ви не знаєте вподобань нареченої, ви подаруєте жовтий, для неї буде, ну, це дуже неприємно, бо жовтий колір чомусь у нас асоціюється із прощанням, хоча загалом це колір радості і викликання позитивних емоцій, і так само багатства. Тому що як виглядають копійочки? Копійочки бувають і золоті, і срібні. Дивно, чому жовтий колір про розставання, мені не зрозуміло. Яскраво червоний, через те, що це пристрасть, і ті, хто приходить на весілля, не може, ну, висловлювати якусь там пристрасть до когось, особливо до нареченої, якщо це гость. Питання до вас. Як ви уявляєте, який колір серця? Тобто, хто зайшов і напише мені, який колір серця, все. Дарю букет лавандовий. Бігом. Якого кольору серця? М? Якого кольору серця? І всі вийшли. Сказала, лавандовий букет дарую, і все, вийшли. Побігли всі. Пострибали всі. Немає відповіді, і я розкажу. Не буде відповіді, розкажу. Якого кольору серце? Якого кольору серця? Якого? Якого? Червоного, так? І тому це колір крові, і вважається, що це недобре, але червоний так само викликає і позитивні емоції, не тільки про кров і про смерть. І ми тако видихнемо. Ми вийшли рівно в половину, зараз уже 44 хвилини, ми вже 15 хвилин в ефірі. Тако видихнемо. Я тих, хто залишився, виходив, заходив, запитаю, як вам, які квіти ви дарували нареченій. Почитаю ваші коментарі, якщо вони будуть. І будемо з вами прощатися. Які квітки ви дарували нареченій, то мій інстаграм вже буде прощатися. Не хочу витримувати заряд. Які квітки ви дарували нареченій, будемо з вами прощатися. Не бачу, щоб ви якось тапали по екранчику чи реагували. Коли в мене був кіт на руках, ви якось тапали краще. Фокус-покус. Фокус-покус. Опа! А напишіть, кому, які квіти ви дарували. От ви дарували нареченій, а які квіти ви дарували? Котик просить у вас коментар. Які квіти ви дарували нареченій? М?
Які квіти наречені дарували, і всі мовчать, і всі вийшли, вибігли. Нема коментаря. Ніхто не каже, які квіти кому хто дарував. Немає коментарів, які квіти кому дарував. Добре, тоді, якщо у вас немає коментарів, які квіти ви дарували нареченій, так, обережно. Ми з вами будемо завершувати ефір. Інстаграм зберігаю, тік ток зберігаю. Найголовніше, що ви маєте запам'ятати, якщо букет не даруєте ви, його дарує хтось інший. І запам'ятовується позитивно теж. А якщо ви хочете ще, окрім візуального, запам'ятатися якимось особливим ароматом, то можна замовити, наприклад, лаванду. Про неї я вже озвучувала. Лавандове весілля, до речі, було в Дорофєєвої, і букет їхав з Криму. Такий вам на останок факт, який я сьогодні приготувала. Ефір зберігаю. Дякую тим, хто сьогодні заходив, виходив, тапав по екранчику. Дякую тим, хто підписався. Запис буде на YouTube обов'язково. Всім дуже подякувала, хто в 7:30 ранку приєднався до мене, щоб подивитися таки цей ефір. І дякую тим, хто дарує букети і квіти, радуючи інших і піднімаючи в такий тяжкий час. Сподіваюся, що сьогоднішній день буде набагато кращий, ніж той, який був вчора і вчорашня ніч, тому що Київська область вчора содрогалася від вибухів не тільки. Вам бажаю гарного дня і щоб квіти вам дарували правильні і ті, які необхідно, щоб ви отримали, або ті, які ви любите, і враховували, які ви є. Все, прощаюся з вами до вечора або до завтра. Всім дякую, зберігаю ефір, кусочок викладу і буду вдячна, якщо ви репостнете ефір про ті квіти, які були заборонені для нареченої. Інстаграм так само зберігає ефір. Дякую, що ви були сьогодні зі мною.